Твій простій і несказаній смуті, новий рік я зустріну з проханням таким. Не святкуйте його, не пускайте салютів, не будіть сплячі вулиці з півом дзвінким. В новий рік не потрібно тих пишних бенкетів, в новий рік не потрібно мелодій гучних. Поки в небі над нами літають ракети, поки сльози гарячі в очах є сумних. Ви сьогодні сердечно подякуйте Богу, що донині дожити ще нам допоміг, і на наших важких і тернистих дорогах вів за руку, як батько, від горя беріг. За спиною лишіть неприємні розмови, в майбуття зло і камінь образ не носіть, хай життя буде повним зерна, не полови, миру в Бога для цілого світу просіть. До скорботи людської не будьте байдужі, плачте з тими, хто плаче. Іх біль розділіть, пригадайте невинні розстріляні душі, і солдатській вдові добре слово скажіть. Помоліться за тих, хто страждає в хворобах, з інвалідом побудь, обійми сироту, поки грієшся, ти, мерзне хтось по окопах. І з горнятка їм пити прийшлось гіркоту. Усвідом нині це, ти настільки багатий, маєш хліб і до хліба, є світло і дах, можеш нині вечерею ти смакувати, а вночі набиратися сили у снах. Ти наповни подякою, серце гаряче. Хоч ховається в ньому зажура, німа, поки в горі Бахмут, поки Мар'їнка плаче, поки мирної точки в країні нема. Не святкуй новий рік, поки всюди тривога, поки землю шматує безжальна війна, ти подякуй за милості вічному Богу. Хай веде нас вперед тільки мрія одна, що у році прийдешнім, все буде прекрасно, підніметься наш край із розбитих колін, не покине цей світ хтось із нас передчасно, на зорі не розбудить трагедії дзвін. Новий рік подарунок для мене і для тебе. Що у ньому чекає, не знаємо ми. Може, нас у обійми прийме синє небо, де немає страждання, немає зими. Виправ все, що не так, перед Богом схилися, не потрібно в цей час від гірлянд мерехтінь краще щиро. За рідний народ помолися Новий рік з новим серцем сьогодні зустрінь. Слава Богу, за все.